Отже, комплексні сполуки. Ми з вами періодично на сторінках підручників або задачників зустрічаємо формули, в яких такий характерний знак, характерна ознака – це квадратні скобки. Ну, ось не так давно ми вивчали тему з вами ферум та його сполуки і бачили ось таку трошки незвичну формулу, де частина запису відокремлена квадратними скобками. Або коли ми вивчаємо з вами амфотерні сполуки, у нас була ось така, наприклад, формула, теж схожа. Що це таке? Це так звані комплексні, або ще інакше їх називають координаційні сполуки. Ми з ними зустрічаємося не так часто і в якихось тільки певних темах. Чи означає це, що їх мало, що вони незначні, що вони такі десь периферійні? Ні, не означає. Насправді комплексні сполуки дуже розповсюджені і численні. Їх комплексних набагато більше, ніж звичайних неорганічних сполук з відомих нам класів оксидів, кислот, основ, солей, чому більше в рази. Комплексні сполуки – це найрозповсюдженіші взагалі неорганічні сполуки, та й деякі органічні теж є з будовою комплексних сполук. Стосовно класифікації, переважна більшість комплексних сполук відноситься до класу солей, тобто це не якийсь окремий клас неорганічних сполук, це солі, або бувають ось такі, наприклад, кислоти комплексні. І у всіх у них є ось така візуальна ознака, квадратна скобка. Що вона означає? Вона означає своєрідну будову цих сполук, які трошки відрізняються від звичних для нас, ну, наприклад, солей або кислот. В комплексній сполуці є так званий центральний йон. Ми бачимо його, він в квадратній скобочці. Це йон металу, катіон металу. Ми знаємо, що метали в сполуках утворюють тільки катіон. Він може мати за величиною заряд різний, а за знаком тільки плюс, звичайно. Ну, наприклад, у нас є ось такий центральний йон Ф. Навколо цього йону групуються, або, як кажуть, координуються частинки молекули або аніон. Навколо катіона не можуть групуватися інші катіони, тому що одноіменні заряди, як ми знаємо, відштовхуються. Тому це можуть бути аніони, негативно заряджені частинки, або можуть бути молекули. Такі, наприклад, як молекули води, молекули амоніаку, іони, такі, як ми бачили вже з вами, гідроксид іони, Хлорид іони або бромід, або йодид, ціанід іони, як у першій нашій сполуці, в першому прикладі, або молекули, або аніони. Такі частинки називаються словом ліганди. Ліга, ви знаєте слово, об'єднання, якесь, ну, ліганди буквально можна сказати, приєднані, перекласти це слово. Ті, хто приєднується. Лігандів буде певна кількість, вона залежить від характеру та заряду центрального іону. Зазвичай кількість лігандів парна 2, 4 або 6. Частіше за все, <clears throat> кількість лігандів, яка ще називається координаційне число, дорівнює подвоєному ступеню окиснення центрального іону. Тому, наприклад, у сполуці калій 3 ферум СН6 ми бачимо, що лігандів саме 6. Координаційне число дорівнює 6. У, наприклад, купруму, в якого плюс 2 заряд центрального іону, координаційне число буде дорівнювати 4, подвоєний ступінь окиснення або заряд центрального іона. Але це не закон, це правило, в якому можуть бути винятки. Так, наприклад, у ферума і в ступені окиснення плюс 3, і в ступені окиснення плюс 2 координаційне число буде однакове 6, тому існують і калій 3 ферум СН6, і калій 4 ферум СН теж 6, хоча ступінь окиснення або заряд центрального іону буде тут 3+, а тут буде 2+. Координаційне число однакове. Це пов'язано з будовою центрального іона. Значить, центральний іон разом з лігандами утворює так звану внутрішню сферу комплексу. Наприклад, в нашому варіанті внутрішня сфера відокремлюється оцими самими квадратними скобочками. Дивіться, у ферум буде заряд 3+. Ціанід іони, яких 6, мають кожен заряд мінус одиничка. У нас у внутрішній сфері 3 плюси і 6 мінусів. Отже, внутрішня сфера комплексу буде мати заряд загалом 3 мінус. І те, що називається зовнішня сфера, це іони, які не входять до внутрішньої сфери, а оточують її, як матрьошка така. Вони повинні бути їх стільки і таких, щоб в цілому комплексна сполука була нейтральна. Тож в зовнішній сфері комплексу буде знаходитися якась кількість іонів, сумарний заряд яких буде 3+. Наприклад, це будуть ті самі іони калію, яких 3. Кожен з них одиничка, значить 3 плюси, 3 плюси, 6 мінусів. В цілому виходить у нас нейтральна ось така комплексна сполука. Внутрішня сфера комплексу, в залежності від того, який центральний іон, скільки яких лігандів, може бути як негативно заряджена. Ось у нас з вами такий приклад. Калій 3 ферум СН6, де заряд внутрішньої сфери, як ми бачили, був 3 мінус. А може бути і позитивна. Ось, наприклад, така сполука, як аргентум має заряд 1 плюс. Молекули амоніаку не мають ніякого заряду, нульові, тому заряд внутрішньої сфери теж буде просто заряд плюс. І щоб врівноважити його, потрібно нам якийсь аніон використати. І тоді наші комплексні сполуки називаються аніонний комплекс, комплексна частинка, комплексна внутрішня сфера заряджена негативно, аніонний комплекс і катіон. Комплексна частинка аніон, комплексна частинка катіон. Це один з видів, ну і, мабуть, що найголовніший вид класифікації комплексних сполук, які діляться на катіонні комплексні сполуки та аніонні комплексні сполуки. Ще один вид класифікації комплексних сполук – це за характером лігандів, які вони можуть бути. Виділяють найчастіше такі різновиди лігандів. Це і, відповідно, типи комплексних сполук. Ліганди молекули води називаються аквакомплекси. Ліганди – це молекули води. Ну, наприклад, ось такого типу буде сполука. Амоніакати. Як ви вже здогадалися, напевно, це будуть сполуки, де лігандами виступають молекули амоніаку NH3. Це те, що ми з вами записували як зразок катіонного комплексу. Аргентум NH3 двічі, хлор. Гідроксокомплекси. Ліганди – це гідроксид аніони. Теж ми вже таке бачили з вами. Натрій, алюміній, OH 4. І нарешті найрозповсюдженіший вид комплексних сполук – це так звані ацидокомплекси.
Ацидокомплекси від латинського слова ацидум – кислота. В якості лігандів тут будуть виступати кислотні залишки якихось певних кислот. Ну, наприклад, хлоридної, найпростіший такий варіант. Ось така, наприклад, сполука буде. Значить, аквакомплекси, ліганд вода, амоніакати, амоніак, гідроксокомплекси, гідроксильні групи і ацидокомплекси, кислотні залишки, аніони кислотних залишків. Правда, можуть бути ще й так звані комбіновані комплексні сполуки, де в одній сполуці зустрічаються ліганди різних видів, але ми зараз не будемо ускладнювати собі ситуацію і поки що просто скажемо, що такі теж можуть бути. Як окремий вид класифікації ми їх не будемо розглядати. Найголовніший момент – це будова комплексних сполук. Чим вони відрізняються від звичайних, звичних нам, наприклад, солей? Дуже цікава особливість, яка притаманна саме комплексним сполукам. В одній комплексній сполуці зустрічаються одночасно два типи хімічного зв'язку – ковалентний та йонний зв'язок. Між зовнішньою сферою комплексу та внутрішньою сферою комплексу, ось тут у нас зв'язок буде йонний. Між центральним йоном та лігандами зв'язок буде ковалентний. І не просто ковалентний, а утворений за донорно-акцепторним способом. Де центральний йон, позитивно заряджена частинка, в якої вільні орбіталі обов'язково, буде грати роль акцептора електронних пар, а ліганд буде грати роль донора електронних пар. Ну, давайте розглянемо на це на більш трошки простому прикладі. Ось у нас є катіон алюмінію. У катіона алюмінія немає електронів на зовнішньому енергетичному рівні.
На третьому S, третьому P підрівні немає зовсім електронів. Вони пішли, тому що утворився з атома катіон. І, відповідно, у нас є 4 вільні орбіталі. На ці 4 орбіталі можуть претендувати 4 неподільні електронні пари, які є, наприклад, у атома оксигена. А атом оксигена входить до складу, ну, скажімо, гідроксильної групи. І ось у нас з вами 4 гідроксиданіони, кожному з яких є оксиген, і оксиген має неподільну електронну пару, можуть приєднатися до чотирьох вільних орбіталей, катіона алюмінію. І у нас утворюється комплексна сполука, де хімічний зв'язок буде ковалентний, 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 ковалентний. Чотири ковалентних зв'язки. Отже, у внутрішній сфері комплекса утворюються ковалентні зв'язки за донорно-акцепторним механізмом. Ось ця особливість утворення зв'язків за донорно-акцепторним механізмом, де катіон метала буде грати роль акцептора, призводить до дуже цікавих наслідків. В комплексних сполуках іноді може порушуватися принцип, з яким ми давно знайомі і добре його часто використовували. Це те, що електрони в атомі або в іоні намагаються розподілитися на можливі вільні орбіталі, так, щоб максимальна кількість електронів була не спареною. Пам'ятаєте, така ситуація, як перехід у збуджений стан, що дуже часто зустрічається, особливо у неметалів, коли електрони переходять на вільні орбіталі якогось підрівня, який в цьому атомі є. Орбіталі рівня P або орбіталі рівня D, якщо це можливо. Тобто електрони намагаються розділитися, вони некомфортно себе почувають вдвох на одній орбіталі. Вони намагаються, якщо є можливість, перейти на вільну орбіталь. А в комплексних сполуках відбувається протилежний процес. Під впливом лігандів електрони ніби так, вони їх видавлюють, групують в орбіталях по парах. І тому відбувається ось така цікава ситуація. Давайте подивимось на прикладі феруму. Ми пам'ятаємо, що у феруму валентними є орбіталі 4s, 4p і 3d орбіталі. І на зовнішньому рівні на 4s орбіталі знаходяться два електрони, і на 3D орбіталі знаходяться 6 електронів. Коли у нас утворюється катіон ферум 3+, ферум залишають електрони зовнішнього рівня, ось ці 4s, і один електрон D підрівня. І електронів залишається неспарених 5. У звичайному стані катіон ферум 3+ має 5 електронів на 5 орбіталях. Ми з вами говорили не так давно, що ось така структура у катіона ферум 3+, вона зумовлює його велику стійкість. Те, що це найбільш стабільна частинка у ферум, тому що на 5 орбіталях знаходяться 5 електронів, кожен на своїй орбіталі. Але коли утворюється комплексна сполука, ситуація міняється. Ліганди ніби видавлюють ці електрони, вони їх групують максимально попарно. І тоді у нас в комплексній сполуці буде ось така ситуація. 5 електронів розташовуються двома парами і залишається ще один неспарений електрон. 1, 2, 3, 4, 5. А давайте подивимося, скільки ж у нас тоді вільних орбіталей у ферум 3+ залишилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І до цих 6 орбіталей може приєднатися 6 неподільних електронних пар якоїсь частинки, якогось ліганда. Ну, наприклад, ціанід іона, як ми бачили з вами у сполуці ферум 3, ЦН6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Звідси взялося координаційне число 6 у ферум 3+. Ми бачимо, так? А давайте подумаємо, а яке координаційне число буде у ферум 2+? У ферум 2+ на один електрон більше. А де він буде розташований? Ліганди знову видавлюють електрони у пари. І наш ще один електрон буде розташований в тій же орбіталі, що і у ферум 3+. Тільки він буде теж спарений. Бачимо, так? І, як це не дивно, у ферум 2+ теж координаційне число буде дорівнювати 1, 2, 3, 4, 5, 6. І у ферум 3+, і у ферум 2+. Тепер зрозуміло, чому порушується іноді правило подвійної кількості лігандів. Це обумовлено конкретною будовою електронних оболонок якихось іонів металів, які утворюють комплексні сполуки, які грають роль центрального іона. Оця цікава особливість будови, і між внутрішньою сферою і зовнішньою, як я ще раз нагадаю, зв'язок уже буде утворюватися не ковалентний, а іонний.
Ми з вами пам'ятаємо, що речовини з іонним характером зв'язків, як правило, добре вступають в реакції електролітичної дисоціації, процес електролітичної дисоціації. А ось речовини, в яких є ковалентний зв'язок, далеко не завжди добре дисоціюють. І це характерно і для комплексних сполук. У них ніби відбуваються дві дисоціації послідовно. Їх так і називають первинна дисоціація і вторинна дисоціація. Первинна дисоціація проходить як для звичайних солей. Добре, повністю практично, з утворенням катіонів, наприклад, металів. Ну, якщо ми візьмемо на шкалі 3 ферум С6 і комплексного іона. Тобто спочатку ось ця частинка дисоціює як сильний електроліт, практично повністю. Внаслідок цього дуже багато комплексних сполук – це розчинні речовини, переважна більшість. І цим користуються, коли, наприклад, комплексоутворення застосовують для виділення певних металів з розсипних руд. Можна перевести таким чином метали, які не дуже то розчинні, не дуже то активні, у розчинний стан, наприклад, золото і платину, які видобувають, ну, не завжди золото існує у вигляді самородків, а іноді воно у вигляді дрібних краплень таких у породу. І тоді цей метод ефективний досить. А ось наступна далі дисоціація вже внутрішньої сфери комплексу проходить як слабкого електроліта, тобто не повністю, частково, і по стадіях. Ось так, наприклад, втратили 5 тепер уже буде. Заряд буде частинки вже не 3 мінус, а 2 мінус, і утвориться ціанід іон. Як правило, така дисоціація проходить більш-менш в розумних якихось межах за першим, можливо, ще за другим ступенем. Далі, як правило, там настільки мала ступінь дисоціації, що можна знехтувати це цією величиною. Тому ми теж два етапи запишемо з вами. Ось так. Можна далі ще написати, але це вже практичного сенсу не буде мати.
Оця особливість, подвійна дисоціація за першим і другим етапом, первинна і вторинна, вона відрізняє комплексні сполуки від досить схожих на них і нам трошки відомих, колись ми їх розглядали, правда, не дуже докладно, але розглядали. Ось таких сполук, які називаються подвійні солі. Подивіться, вони досить схожі, правда? Що б мені заважало, наприклад, ось тут намалювати квадратну скобку і зробити цю сполуку схожою на перший варіант, на комплексну сполуку. Насправді це не так. Насправді вся суть у цій самій подвійній дисоціації. Якщо комплексна сполука буде дисоціювати на зовнішню та внутрішню сферу, а далі дисоціація піде вже досить слабенько, то подвійна сіль буде дисоціювати одразу на катіони та аніони, які є у складі цієї речовини. Тобто там ніяких первинної вторинної дисоціації не буде відбуватися. І в цьому принципова різниця. Тобто перший варіант – це комплексна сіль, а другий – це некомплексна сіль. Тому оця квадратна скобочка, вона не просто якась там оздоба архітектурна, вона відображає суть цієї речовини. І коли, наприклад, у підручнику 8 класу, коли там побіжно говориться про комплексні сполуки, ну, мабуть, з міркувань того, щоб спростити трошки дітям задачу, не намалювали квадратні скобочки, щоб їх не лякати, напевно, цим зображенням, то, на мій погляд, це не спрощення, а навпаки, ускладнення сприйняття, тому що якщо цю квадратну скобочку нам не малювати, то зникає різниця між різними типами сполук, комплексними та некомплексними. Ось така дисоціація. Як називають, яка номенклатура у комплексних сполук? Схожа на <clears throat> те, що ми називаємо номенклатура солей. Як і в назвах солей звичайних, в комплексних сполуках спочатку ми називаємо катіон. В нашому прикладі, який ми сьогодні дуже часто використовували, це буде калій, катіон калію.
Далі ми повинні назвати кислотний залишок з закінченням ат. Так? Але додати треба нам ще буде кількість та назву лігандів. Ліганди називаються так само, як називаються аніони. Хлорид-аніон, ціанід-аніон, гідроксид-аніон, але з додаванням закінчення О, тобто не хлорид, а хлоро, не ціанід, а циано, не гідроксид, а гідроксо. Закінчення О. Виняток складають ліганди, що є молекулами. H2O називається ліганд аква. Ну, щоб не сплутати гідро, так, наприклад, да, звична нам назва води як хімічного реактиву або складової якоїсь молекули, це гідро, щоб не плутати з іншими сполуками типу кристалогідратів, тому називають аква в якості ліганда. Ну і NH3 називається амін. Я це писав в текстовому матеріалі, ви можете подивитися. Числівники 2, 4, 6 називаються відповідно ди, тетра і гекса. Це знайомо нам з органічної хімії. Отже, калій, гекса, ціано, а далі що? Корінь слова ферум, ферат. Але, як і в звичайних солях, коли метал має змінні валентності, а ферум якраз такі змінні валентності має, то ми конкретну валентність у цій сполуці повинні вказати. Тоді це буде гексаціано 3 ферат. Калій гексаціано 3 ферат. А ось якщо ми пишемо комплексну сполуку для металу, у якого постійна валентність і ступінь окиснення, тоді цю валентність вказувати не потрібно. І у нас буде що? Натрій, тетра, гідроксо, алюмінат. 3 тут додавати не треба, тому що у алюмінія валентність завжди буде 3. Ну і якщо у нас речовина з комплексним катіоном, а не аніоном, такі трошки рідше зустрічаються, але бувають. Це буде аргентум. Знову ж таки, у аргентуму постійний ступінь окиснення плюс 1, а заряд іона теж буде плюс одиничка. Аргентум диамін хлорид.
Ну і трошки про застосування комплексних сполук, де вони можуть використовуватися. Комплексні сполуки, як я вже говорив, переважно розчинні. Тому ось ця здатність переводити у розчини катіони металів використовується для їх хімічного визначення в лабораторних умовах, як аналітичні реактиви, комплексоутворювачі дуже часто використовуються, і для видобутку металів з руд. В медицині використовується, наприклад, така речовина, як трилон Б, є комплексоутворювач, вона використовується для того, щоб зв'язувати важкі метали при отруєнні важкими металами таких лікарських, медичних з медичною метою. От. І можна сказати ще один, так, наостанок такий момент, що комплексні сполуки мають велике біологічне значення. Деякі з комплексів – це якраз біологічно активні речовини. Комплексними сполуками є в багатьох випадках небілкова частина того, що ми називаємо фермент, так звані коферменти. Комплексними сполуками є небілкова частина гемоглобіну, так званий гем, порфіринові цикли, які групуються навколо іона заліза, навколо іона феруму. До комплексних сполук також відноситься і хлорофіл, відомий вам всім, де в якості центрального іона є катіон магнію. Ну, якщо так цікавитися цим питанням, то можна ще дуже багато чого знайти стосовно комплексних сполук. Вони важливі, вони цікаві, вони трошки незвичні. І я зараз